Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Тілець на період з 19 по 25 травня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут покровитель. Це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Змія. Це навпаки хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Я б сказала, що ви опинитесь між двох вогнів, хтось вам заважає, а хтось вам допомагає. Головне не помилитися і, відповідно, правильно ставитися. Ось так чітко починається ваш тиждень. Прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. Другий розклад. Знак зодіака Тілець з 19 по 25 травня 2025 рік.
Годинник, своєчасне виконання та планування ваших важливих справ. Ось тут розбите серце, чимось ви можете бути незадоволені, але не обов'язково. Тут у вас приходять гроші, а тут ви незадоволені. Це може бути пов'язано якось, а може і зовсім ні. Ось тут стабільність. Даремно хвилюєтесь, у вас тут стабільність, якір, а також домашній очаг. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут стрілочки вверх, догори, і ось вони. Вони кажуть, що ваші дії та події мають вдалий розвиток. Все у вас відбувається так, як ви те запланували. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій, на завершення вашого тижня. Третій розклад. Знак зодіака Тілець. Лист або документ. Добра новина.
Ось тут знову ж таки стабільність, якір. Та начебто все. Добре, дивимось, щоб нічого не пропустити. Швидкість. Це, можливо, швидко змінюються обставини. Швидкість, лист або документ, добра новина, стабільність та начебто все. Як ви можете бачити, до завершення тижня ви вирішите всі свої важливі завдання. Якось не швидко, але стабільно. Дивимося, друзі, застереження для тільців. Рибка та порада. Серце ціле, не розбите. Зверніть увагу, друзі, риба, застереження – це прибуток. Якісь фінанси, котрі до вас надходять, можливо, їх не треба так сильно витрачати, або якось правильно розпланувати. І порада – це карта серця. Серце ціле, не розбите. Зверніть увагу на підтримку своєї родини або своєї коханої людини, для того, щоб іноді ось так такі складні тижні у вас проходили більш легко. Я дякую, друзі, вам за перегляди, лайки, підписки та коментарі. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.